Пане Станіславе, про е, ситуацію з внутрішньо переміщеними особами, про е, вона загострюється. Зрозуміло, є певний розвиток, фронт рухається, е, більша кількість людей змушена залишати місця свого проживання і кудись переїжджати. От цей момент, який політично дражливий, так, наприклад, повернення до місць, де жили, якщо вони є тимчасово окупованими. Е, якого масштабу це явище? Що відомо вам?
На мою думку, ця дискусія спровокована промовами окремих українських парламентаріїв, які, вочевидь, розраховують отримати певну електоральну підтримку, можливо, додатково заявити про якісь свої е, лобістські зусилля е, в бік В П О. Бо, на мою думку, цей запит, який був сформований, якщо я не помиляюся, Радіо Свобода до Міністерства соціальної політики, він чітко показав, що ніяких сто п'ятдесят тисяч В П О, які нібито повернулися на окуповані території, це є абсолютно облудлива, брехлива інформація.
Угу.
І пізніше ці парламентарі
Пане Станіславе, я сподіваюся, за мить ми зможемо відновити зв'язок для того, аби не втратити думки. Важливо, тема дуже дражлива. Відновлюємо зв'язок і для того, аби дійсно почути абсолютно всі дані, всі оцінки, аби не нагнітати зайвих емоцій. От пан Станіслав наголошує на тому, що на запит журналістів Мінсоцполітики надало офіційні дані, офіційні цифри, максимум із того, до чого сьогодні можна мати доступ інформації. Пане Станіславе, я перепрошую, попрошу вас повторити ще раз останню фразу для того, аби ми і наші глядачі не втратили думки, бо трішечки було нюанси з випадінням зв'язку.
Я перепрошую, просто, вочевидь, нестабільний інтернет. Е, мова йде про те, що дуже важливо розуміти, що вся ця маніпуляція з сотнями тисяч виявилася неправдою.
Угу.
Тобто це треба зафіксувати в своїй голові і зрозуміти, що навіть ті люди, які оприлюднювали цю інформацію, були вимушені її спростувати.
Угу. Угу.
Е, це перший момент. Момент другий. Е, на мою думку, те, що взагалі піднімає тему В П О, це поза сумнівами позитив. Однак треба розуміти, що з дві тисячі чотирнадцятого року, коли питання В П О взагалі з'явилося в українському суспільстві, на жаль, є три базових теми, які потребують розв'язання. Це тема тимчасового або постійного житла, це тема працевлаштування і це, звичайно, тема надання послуг як медичних, так і, власне, пов'язаних з визнанням документів і іншими бюрократичними процедурами. На мою думку, збільшення кількості В П О показало, що ми, як суспільство, не змогли витворити достатню кількість державних механізмів для того, щоб захистити цю категорію людей.
Угу.
І, на мою думку, треба визнати обмеженість наших ресурсів і обмеженість наших можливостей, і насамперед надавати допомогу тим людям, які не можуть бути самозарадними. Тобто тим людям, які є категорією шістдесят плюс, тим людям, які є багатодітними родинами, і тим людям, які найбільше постраждали від наслідків російської агресії.
Угу.
Тому що робити вигляд, що ми зможемо розв'язати базові питання для всіх категорій цих людей, це певною мірою самоомана і популізм найвищого гатунку.
Угу. От за, а скільки зараз загалом внутрішньо переміщених осіб є в Україні? А, от в цьому опит, точніше в цих даних, запит Радіо Свободи наводиться сума навколо п'яти мільйонів, чотири дев'ятсот, п'ять із невеличким хвостиком. Це от приблизно, приблизний рівень кількості людей, які в Україні змушені були залишити свої домівки, так?
Так, і треба розуміти, що крім внутрішньо переміщених осіб, ми ще й маємо тих людей, які, е, власне, стали біженцями, і деякі з цих людей були внутрішньо переміщеними особами, зареєстрованими в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому і так далі. Тобто ми говоримо про те, що в разі закінчення активних бойових дій ми можемо стикнутися з ситуацією, коли кількість е, В П О, власне, збільшиться, бо ці люди не зможуть повернутися одразу додому е, і так само будуть вимушені шукати соціального захисту, шукати можливості, шукати можливості, в який спосіб відновити своє життя в Україні.
Угу. Це дуже важливі аспекти, пане Станіславе. Скажіть, будь ласка, а от в... В моделях, якщо зараз йдеться про, не знаю, можливі контакти перемовні, можливу фіксацію, зараз напрацьовуються на законодавчому рівні якісь механізми, нові механізми порівняно з тим, що існувало протягом десяти років в Україні, тому що проблема внутрішньо переміщених осіб актуальна для України з чотирнадцятого.
Я би сказав, що однозначним прогресом є те, що створені ради В П О при місцевих е, органах місцевого самоврядування, бо фактично зрозуміло, що значна частина В П О, я би думаю, що більше, залишиться і стане членами громад вже місцевих.
Угу. Угу.
Відповідно, від зміни їхнього статусу залежить, власне, бюджет міста. І, відповідно, для багатьох громад це не тільки виклик, але й можливість поліпшити умови для всіх тих людей, які є, в меж... проживають в межах цього населеного пункту. Незалежно йдеться про село, про місто чи містечко. Тобто, насправді, Є різні програми, і міжнародні, власне, і локальні, які дозволяють залучати кошти, дозволяють працювати з цими категоріями людей і збільшувати їхні можливості до інтеграції. Однак водночас, на мою думку, треба визнати той факт, що на рівні держави треба думати про взаємодію з цими спільнотами В П О для того, щоб вони брали участь в кооперативному, наприклад, будівництві. Такий позитивний досвід є в місті Вінниця.
Угу.
І я скажу, що, на мою думку, це є та відповідь, яка, можливо, дасть нам кращу сталість і кращі засоби для інтеграції, оскільки без власного житла більшість цих переселенців, звичайно, що вимушені шукати соціальне житло, тимчасовий прихисток, що, звичайно, не поліпшує їхні шанси лишитися в Україні.
Угу.
Значна частка тих людей, які виїхала за кордон, виїхала насамперед тому, що в Україні у них не було можливості знайти для себе соціальне житло і продовжити, власне, лікування, яке було необхідне.
Угу. Угу. Пане Станіславе, от фінальне питання. Ми почали з того, що а, таке певне збурення а, спричинили висловлювання політиків. А, висловлювання політиків, привертання уваги, політична боротьба, ми розуміємо, як це відбувається. Зважаючи на число внутрішньо переміщених осіб а, і а, таку певну структуризацію от цієї групи, а, зрозуміло, що це буде значний політичний ресурс колись, коли політична боротьба відновиться, коли буде йтися про можливі вибори. От як зараз треба працювати, щоби не фіксувати цю групу як ту, яка просто може давати електоральні бали, а значить, ці проблеми завжди мають залишатися гострими і вирішувати краще, хай вони будуть, аніж їх вирішити. А все ж таки дійсно їх вирішувати. От як зробити, а, ну, ну, вирішувати проблеми, а не залишати В П О просто політичним важелем?
На мою думку, ми маємо зафіксувати той політичний момент, в якому ми знаходимося. Цей політичний момент, коли Міністерство реінтеграції фактично, яке займалося в тому числі питаннями В П О, скасовується. Тобто я скажу, що ми, як спільнота В П О, як організовані групи людей, ми були прихильниками створення окремого міністерства насамперед для того, щоб ми могли взаємодіяти з цим міністерством і е, обговорювати безліч питань, які об'єктивно існують.
Угу. Угу.
І те, що тепер це міністерство зникає, е, на мою думку, говорить про те, що, скоріш за все, політична воля полягає в тому, що далі безліч різних установ, урядових, представницьких органів влади мусять тепер займатися цим питанням децентралізовано.
Угу.
І, на мою думку, це свідчить про відмову від спільної стратегії. Тобто про те, що будуть окремі кластери, і ви можете ходити по різним установам, різним відомствам і намагатися з ними будувати взаємодію. На мою думку, великим негативом є те, що громадських рад при Міністерстві реінтеграції не виникло повноцінно працюючої, що, власне, все перейшло на рівень взаємодії між окремими великими фондами, великими організаціями і, власне, окремими чиновниками.
Угу.
Як на мене, це неприпустима розкіш відмовлятися від діалогу в часі війни, коли він може бути конструктивним і може принести певну користь.
Угу.
Тому я думаю, що, що це, це є рецептом, який давно, час якого давно вже настав.
Дякую. Угу. Дякую дуже, пане Станіславе. Спасибі за роз'яснення. Тема важлива і тема е, має серйозну політичну перспективу, як дуже позитивну і важливу і конструктивну, проблеми, які треба вирішувати, так і, е, ну, якби не те, що вибухонебезпечна, але принаймні ту, яку можна гостро використовувати в політиці.
Дякую.
Тому е, тут треба дуже мудро підходити до неї, підходити вже сьогодні. Станіслав Федорчук на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.